Яку кухонну дошку обрати – дерев'яну, пластикову чи скляну? Вибір матеріалу кухонної дошки може впливати на безпеку харчових продуктів. Розглянемо останні наукові дослідження. Деревина має природні антимікробні властивості. Дослідження показали, що бактерії, потрапляючи в пори дерева, швидко висихають і гинуть. Особливо добре себе показали дошки з бука та бамбука. У 2023 році дослідження виявило, що дерев'яні дошки зберігають менше бактерій, ніж пластикові, навіть після тривалого контакту з водою. Щодо пластикових дошок, то вони легше миються, але з часом на них утворюються подряпини, де можуть накопичуватися бактерії. Дослідження показали, що на старих пластикових дошках бактерії виживають довше, ніж на дерев'яних. Скляні та кам'яні дошки мають непористу поверхню, що ускладнює накопичення бактерій. Вони легко миються, але можуть пошкоджувати ножі та не мають антимікробних властивостей. Такі дошки краще використовувати для сервірування або, можливо, як декоративні елементи. Вибір за вами, але раджу дотримуватися простого правила. Для сирих продуктів, особливо м'яса та риби, раджу мати окрему дошку. Це мінімум. І, до речі, я створила унікальний гайд зі 100 порад від мікробіолога. Якщо хочете, пишіть цифру 100 в коментарях, і я вам його надішлю.